При створенні події оренди авто, окрім вибору водія, потрібно також вказати вартість оренди та точний час дати початку та завершення, згідно якого з водія буде списано вартість оренди авто. Система підкаже кількість днів та годин оренди згідно з обраним проміжком. В полі вартості оренди система запропонує ціну, яка залежатиме від кількості повних днів оренди і вартості оренди моделі за добу. Вартість оренди кожної з моделей авто вказується у модулі умов співпраці, проте також може бути вказана у картці конкретного авто за добу без прив'язки до його моделі. Коментар при створенні події оренди обов'язковий. Вартість оренди авто може бути змінена з рекомендованої на основі попередніх налаштувань умов співпраці на бажану довільну. Після створення події, яка в свою чергу з'явиться в календарі, також буде створено транзакцію, що зменшить поточний рахунок водія на суму оренди. Транзакцію можна побачити в розділі транзакцій. Вплив транзакції на рахунок відображений в звірці. Для зручного продовження оренди передбачено зелену кнопку, що з'являється при наведенні мишки на подію. В режимі редагування доступна функція видалення події, а для поточних подій доступна функція їх дострокового завершення. Дострокове завершення події скоротить її час до поточного моменту та перерахує вартість оренди в годинах та компенсує водієві кошти за невикористаний час оренди у вигляді відповідної транзакції. Її теж можна побачити в списку транзакцій. Для цього оновіть сторінку. Це перша оренда, це друга, а це дострокове завершення другої оренди. Видалення події компенсує водієві повну вартість оренди та проводить відповідну транзакцію.
Дострокове закінчення відміни першої та другої подій.